Це перший клас Косівського ліцею імені Ігоря Пилипейка. Станом на сьогодні він не отримав меблів та обладнання для нової української школи, каже директор Віктор Барчук.
Основна причина, як доведено до нас до відома, це проведення тендеру досить пізно проведено, і зараз на сьогоднішній момент обладнання нам не поступило. Але діти наші навчаються, ми маємо парти старі, ми маємо свої принтери, комп'ютери, маємо те забезпечення, з яким поділилися наші старшокласники нової української школи, тому що у нас є таке поняття, як наступність, тобто ті унаочнення, роздатковий матеріал, інші, які використовували наші другокласники, третьокласники, четвертокласники, вони передаються, передалися у початкову школу.
За словами начальника Косівського відділу освіти Івана Якимюка, з державного бюджету перші класи у школах громади мали би забезпечити меблями на сімдесят відсотків, технікою на сорок відсотків, дидактичними матеріалами на тридцять п'ять відсотків. Однак цього школи ще не отримали. Нестачу покриватимуть за гроші з місцевого бюджету. За його словами, відділ освіти оголосив тендер на закупівлю частини техніки та дидактичних матеріалів. Торги мали би відбутися в кінці місяця.
Ми чекали розпорядження голови обласної державної адміністрації, в якому був, мав бути чітко затверджений розподіл, і яка кількість за ті кошти, які з державного бюджету і нашим співфінансуванням передбачені, відповідно ту різницю після цього на сесії десятого вересня прийняли рішення і, відповідно, ці кошти у нас визначені.
У Коломийському ліцеї номер вісім три перші класи. Ноутбуки, принтери, мультимедійні проектори закупили з місцевого бюджету. Дидактичні матеріали та парти ще не отримали, розповідає заступниця директора Уляна Волощук.
Парти зручніші, звичайно, тому що, по-перше, вони є на око, звичайно, цілком інші, сприйняття око, сприйняття дітьми краще, зручність, це по-друге, вона набагато краща, як парти ці, тому що ви бачите, що парта з'єднана із стільцем, а в тому випадку дитині зручно так сидіти, як дитинка собі може зручно сісти. Це є другий момент такий, що є зручним для дітей. Ну і, звичайно, комплектація класу, якщо ми говоримо про те, що навчальне середовище, вчитель має його розміщувати так, щоб було навчання в групах, навчання в парах. І ми цього, з цими партами ми цього зробити не можемо.
Учителька першого В класу Марія Скробало каже, на уроки частину дидактичних матеріалів позичає в учнів старших класів початкової школи. Ще частину роздруковує на принтері та ламінує.
Нам зараз на даний час необхідно ці матеріали, але чекаємо, є надія про те, що вони дадуть нам пізніше трошки.
За словами начальника управління освіти Коломийської територіальної громади Любомира Бордуна, з місцевого бюджету для перших класів у школи громади закупили ноутбуки, мультимедійні проектори, принтери та полиці. На це витратили півтора мільйони гривень. Ще дев'ятсот тисяч гривень громада передала в облдержадміністрацію як співфінансування з державним бюджетом на закупівлю обладнання для перших класів нової української школи. Зараз управління освіти проводить тендер на закупівлю дидактичних матеріалів.
Ми а, тендер провели вчасно ще в серпні місяці, і поставка оцих дидактичних матеріалів мала бути до тридцять першого серпня. Але оскільки у нас було п'ять учасників, то у нас два учасники просто заблокували тендер і звернулися до антимонопольного комітету. А це процедура розгляду досить довга, і зараз ми знову повернулися до учасника і чекаємо процедуру оскарження, щоб заключити договір з іншим постачальником.
Обладнують перші класи нової української школи за гроші з державного бюджету та співфінансування з місцевих, яке становить п'ять відсотків для громад, що розташовані у горах, та до тридцяти відсотків для інших, каже заступник директора обласного департаменту освіти Андрій Сташків. За його словами, цього року Івано-Франківщина отримала сорок один мільйон гривень для нової української школи. Гроші на дидактичні матеріали відправили одразу у громади. Тендер на меблі і техніку в області ще не завершили.
Цього року постанова по Кабінету міністрів про виділення цих коштів на нову українську школу була прийнята в кінці травня, фактично на початку червня вона була опублікована. Кошти надійшли в область, знову ж таки, пізніше, ніж завжди, ніж зазвичай. Тендери були оголошені в липні місяці. На даний момент вони вже на завершальному етапі. Субвенція з державного бюджету на нову українську школу – це є свого роду допомога в реалізації цієї реформи нової української школи. І якщо якась громада має фінансову можливість, вони, звичайно, виділяють кошти з місцевого бюджету і за ці кошти купляють те, що їм потрібно.
За словами Андрія Сташківа, меблі й техніку для перших класів школи в області отримають приблизно на початку листопада. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.